Скільки коштує вечеря в закладі відомого блогера? Запевняю вас, ви будете шоковані кінцевою сумою. Сьогодні ми завітали до Blueberry Bar, це другий заклад Денчика Лисого у Харкові. І це, напевно, один з небагатьох барів в місті, де проходять запальні вечірки з танцями, діджеєм та смачними коктейлями. Тож зберігайте собі цю локацію, місце, де можна класно потусити. Але пам'ятайте, що працюють вони з четверга по неділю з чотирьох вечора до двадцяти другої сорока п'яти. У меню є все і навіть більше, але ми замовили по класиці два салати, які є моїми фаворитами. Салат з ніжною качкою, що просто тане в роті, з ягідним соусом, це справжній вибух смаків. А також дійсно смачний цезарь. На основне ми взяли карбонару та люля кебаб, страви були смачні, подача швидка. І за це все, плюс два коктейлі, ми заплатили лише тисячу триста гривень. Погодьтесь, такими цінами точно можна дозволити собі відпочинок. У Blueberry Bar приглушене світло, неонові вивіски всюди, бербріки та сучасна музика. Атмосфера просто вогонь. В якийсь момент ми навіть забули, що це Харків, а не якийсь клуб в Берліні. Тож пересилай це відео друзям і гайда разом відриватися.